Ісус є наш Викупитель, і Він живий. Алілуя, Він чудовий. Можете сідати. Він чудовий, Він прекрасний, і Він з'єднує нас, і з'єднує нас у церкву. Я дуже радий бути тут. Я думаю, що більшість із вас, можливо, мене не знають, бачать вперше. Я теж з церкви Siloam. Ви можете подумати, як же ми тебе ніколи не бачили в нашій церкві, але я з церкви Siloam, яка знаходиться в Києві. І приємно знати, що десь теж є церква Siloam. Я не знаю, як, як у вас, але коли ми приїжджаємо на якісь молодіжні конференції або зустрічі, у тебе питають, з якої ти церкви, ти говориш з церкви Siloam, а, то, а люди такі, з якого села, вибачте? Е, і ти пояснюєш, що Siloam – це така купальня в Біблії, в честь цього названа церква, ну і так далі. І ну, просто приємно приїжджати сюди і поклонятися разом з вами. Е, і знаєте, у нас в церкві є один брат, один служитель. Е, він, ми його часто запрошуємо до нас на молодіжки. І один раз він, ну як один раз, у нього була традиція, він кожну свою проповідь на молодіжці починав з однієї тієї самої фрази. Він питав, чого ви сюди прийшли? Класна фраза, да? <laughs> І постійно він приходив на молодіжні служіння і питав, а чого ви сюди прийшли? І він не просто питав це як, типу, такі риторичні питання. Він у кожному питав, ти, ти, типу, ну, Паша, ти чого прийшов на молодіжне служіння? І він змушував кожного відповідати. Е, і знаєте, е, ну, його ціллю було те, щоб, типу, розтормошити молодь. Бо у нас часто, ну, у нас, я не знаю, як у вас церква, у нас молодь приходить, сіла, послухала, там пішла, але щоб молодь ще говорила. І ці слова змусили, це навіть у нас церк-, ну, в молоді часто хтось виходить і жартує, і так починає служіння. Але сьогодні моя проповідь буде приблизно про це, для чого ми сюди прийшли. Я хочу говорити про цінність церкви. Про цінність церкви, про цінність того, ким ми є з вами сьогодні тут, кожен із нас. Просто кожен. В чому цінність церкви? І хочу поставити запитання, чи потрібно взагалі ходити до церкви? І, можливо, ви подумаєте, ну, типу, дивно, що ти питаєш у людей, які прийшли в церкву в неділю, чи потрібно ходити до церкви. Але давайте розберемось, тому що це можна поставити під сумнів. Е, дивіться, давайте прочитаємо Євангеліє від Матвія шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Це перша згадка в Біблії про церкву. Ісус відповів і до нього промовив: «Блаженний ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров тобі оце виявили, але мій небесний Отець. І кажу я тобі, що ти скеля, і на скелі оцій побудую я церкву свою, і сили адові не переможуть її».
І знаєте, я не знаю, як ви, але грецької мови я не знаю. І взагалі, ну, я знаю тільки, знаєте, там, де є місця писання, всі згрішили і позбавлені Божої слави. Я знаю тільки, що з грецької слово «всі» перекладається як «всі». Це все, що я знаю з, з грецької мови. Або якщо там сказано, що постійно моліться, то я знаю, що слово «постійно» з грецької перекладається «постійно». Але є ще одне слово, слово «церква», «єклесія», просто наш пастор так часто про це говорить, що я не міг не запам'ятати це слово. І навіть якщо загуглити, то слово «єклесія» перекладається як зібрання святих або зібрання віруючих. Навіть якщо просто в Google вбити, ви отримаєте це визначення. І я не знаю, чи помічали ви, але в, в Біблії жодного разу церква не зустрічається в значенні будівлі. Ніколи. Ви не побачите, щоб в Новому Заповіті церква зустрічалася в значенні будівлі. Давайте прочитаємо, які є місця писання про церкву. Тут буде три місця писання коротких. Колосянам чотири п'ятнадцять. Привітайте братів, що в Лаодикії, і Німфана, і церкву домашню його. Перше Коринтян чотирнадцять двадцять три. А як зійдеться церква вся разом? Церква зійдеться вся разом. Перше Петра два п'ять. І самі, немов те каміння живе, будуйтеся в дім духовний, на священство святе, щоб приносити жертви духовні, приємні для Бога через Ісуса Христа. І так, церква домашня Його, зійдеться церква вся разом і будуйтеся в дім духовний. І з цього, з цих місць Писання я роблю висновок, що нам не потрібно приходити в церкву, нам потрібно бути церквою. Нам не потрібно приходити в церкву, нам потрібно бути церквою. І, ну, не я сам це придумав, це не моя, я думаю, що багато проповідників про це говорили, але це те, що Бог проговорив в моє серце. І можна подумати, а в чому різниця? Все одно треба прийти на це місце і поклонятися Богу в неділю або в інші дні, бажано кожного дня. Але це впливає на наше ставлення до цього. Якщо я сприймаю церкву як будівлю, то якщо я сюди не прийду в неділю, то нічого не зміниться. Служіння продовжиться, все буде класно, група класно заспіває, служителі запроповідують, все буде класно. Але якщо я сприймаю церкву не як будівлю, а як зібрання, то це означає, якщо я не прийду в церкву, це означає, що зібрання буде неповне, тобто мене не буде. Тому що кожен із нас, він є частинкою церкви. Так само і стосовно служіння. Якщо я не служу і я сприймаю церкву як будівлю, то нічого не змінюється. Але якщо ми сприймаємо церкву як зібрання святих, то тоді служіння кожного із нас, воно є важливим.
І не дарма у нас є оце от перше, перше Петра два п'ять, можна відкрити? Там сказано, ще раз прочитаємо, «І самі, немов те каміння живе, будуйтеся в дім духовний». Кожен із нас є цим камінням, яке має збудуватися у великий дім. І тут постає питання, якщо ми каміння, з якого потрібно будувати, наскільки хороше ми каміння? Тому що, я не знаю, я в будівництві розбираюся приблизно так само, як в грецькій мові, а як в грецькій мові я розбираюся, ви вже зрозуміли. То я, але я знаю, що є каміння, з якого можна побудувати, а є каміння, з якого ти нічого не побудуєш, тому що воно просто криве, ну, не має нормальної форми. З нього нічого неможливо побудувати. Його потрібно там відшліфовувати, робити правильної форми. Так яке ми каміння? Чи можна з нас побудувати дім духовний? Це теж питання, наскільки, наскільки ми зручні для того, щоб з нас робити будову. Перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до того, щоб говорити про цінність церкви, там буде два коротких пункти. Хочу запитати, як ви думаєте, якою є мініма-, якою може бути мінімальний розмір церкви? Скільки? Супер, чудово, знаєте. Двоє людей, тому що Ісус чітко сказав, бо де двоє чи троє в ім'я моє зібрані, там я серед них. Мінімальний розмір церкви – дві людини. Ну, максимального розміру, максимальної межі немає. Тому завжди є куди зростати. Давайте прочитаємо друге Коринтян три, три вірші. друге Коринтян, третій розділ з першого по третій вірші. Чи нам знову зачинати доручувати самих себе? Чи ми потребуємо, як дехто, листів доручальних до вас чи від вас? Ви наш лист, написаний у наших серцях, якого всі люди знають і читають, виявляєте ви, що ви лист Христів, нами вислужений, що написаний не чорнилом, але духом Бога живого, не на таблицях камінних, але на тілесних таблицях серця. У чому суть цього місця Писання? Проблема була в тому, що у Новому Заповіті, ну, в період Першоапостольської церкви, ситуація була не така, як зараз. Для того, щоб якийсь із служителів міг проповідувати, йому переважно потрібно було мати певний дозвіл. Для того, щоб не допускати розповсюдження єресей. І Павло говорить, апостол Павло говорить, як же так? Ви просите, щоб я вам дав лист, якщо ви і є мій лист. Тому що якби ми разом там працювали з вами. І з цього місця Писання я хочу зробити два висновки стосовно цінності церкви. Перше. Я хочу нагадати кожному із нас, що кожен із нас – це лист Христів. Лист Ісуса Христа. Тобто лист від Ісуса.
Я не знаю, як ви, але в моєму житті я можу засвідчити, що були люди, які стали для мене листом. Листом від Ісуса, в яких я побачив Христа. Тому що я віруючий не з дитинства, я народився в нехристиянській сім'ї. Я не знав, що таке протестантська євангельська церква. Але були люди, які стали для мене листом, і через яких я побачив Ісуса. І кожен із нас, він так само може бути листом для когось іншого. Ви знаєте, що люди у світі, вони можуть не читати Біблію, але вони прекрасно читають наше життя. Вони можуть не знати, що є книга Єздри або Неємії, але вони прекрасно знають, як ми поводимо себе в повсякденному житті. Один проповідник сказав цікаву річ, він сказав, найкращий аргумент на користь християнської віри, як ви думаєте, що? Так, це ми. Найкращий аргумент на користь християнської віри – це християни, він сказав. Їхня радість, їхня віра, їхня цілісність. Але потім він продовжив, він сказав, найкращий аргумент проти християнської віри – теж християни. Коли вони похмурі, безрадісні, самовдоволені, вузьколобі та репресивні. Тобто ми з вами можемо бути як найкращим аргументом на користь Ісуса для когось, так і найгіршим аргументом. І це величезна відповідальність. Я був тут на молитві в, в середу ввечері і взяв там книжку «Не просто Тесля». Я її колись читав давно, ще російською мовою, і я вже забув, про що вона, і відкрив прочитати вступ, і просто, просто побачив історію цього чоловіка, по-моєму, його звати Джош Макдауел, і він розказував, що він шукав в молоді роки, в, коли він був в університеті, шукав значимості, він хотів якось самовиразитися. І він намагався, пробував себе в різних сферах, але щастя не отримував. Але потім він побачив, що є групка людей, які е, якось постійно, постійно щасливі, постійно радісні. І він, він був здивований. Виявляється, ці люди були віруючими, і через них він увірував і написав чимало книжок. По-моєму, цей, цей автор написав і книжку «Неоспоримое свидетельство», да? Да. І тому ми є лист Христів. Хтось послужив нам, хтось нам явив Христа, а комусь ми можемо явити Христа. І в цьому перша цінність церкви. В тому, що ми, в тому, що ми можемо являти Ісуса один для одного, і через це можуть спасатися люди. Друга цінність церкви з цього ж місця Писання – це, ще раз, ви лист Христів, нами вислужений. Про це не так часто говорять, але я хочу нагадати нам, що ми не просто лист Христів, а що ми ще кимось вислужені.
Це означає, що хтось працював над нами, працював над нашим духовним зростанням, на тому, щоб ми сьогодні могли бути тим, ким ми є. Бог працював через людей. Є послання до євреїв тринадцять сім, де сказано: «Спогадуйте наставників ваших, що вам говорили Слово Боже, і, дивлячись на кінець їхнього життя, переймайте їхню віру». Тут сказано, сказано дивитися на кінець їхнього життя, але я не знаю, як у вас, але я дивлюсь на своїх наставників, і я розумію, що я можу переймати їхню віру навіть за їхнього життя. Ну, тобто, не обов'язково чекати до кінця їхнього життя. Я вам розкажу історію свого дитинства. Я коли тільки навчився плавати, я не хотів виходити з води. Я хотів постійно плисти. Ну, я думаю, що коли тільки чомусь новому вчишся, дуже хочеться постійно це робити. Але я пам'ятаю, що я довго не міг витримати на воді, тому що я втомлювався швидко. І я постійно хапався за мого батька і просив його, щоб він плив зі мною. Але я пам'ятаю, що він постійно мене спихував, тому що він казав, що він починає тонути, коли я на нього залажу. І я думав, як ти, такий величезний дядько, тонеш, коли на тебе залажу я, твій син, який маленький, і ти не можеш мене протягнути на собі. І мене це дивувало. Я не знаю, чому я досі це запам'ятав. Але цього літа ми пішли купатися з моїм молодшим братом. І він малий, йому було, скільки, одинадцять років е, тоді ще. І він, я, він почав на мене залазити і каже: Паша, давай ти будеш плисти, а я буду на тобі і будемо типа плавати. І я зрозумів, що він на мене залазить, а мене починає просто уже під воду. І я просто не витримую на воді. І я тоді згадав цю історію, як мене в моєму дитинстві дивувала ця річ. І чому я це розповідаю? Я хочу сказати, якщо ми комфортно себе почуваємо, ми пливемо по нашому духовному житті, можливо, є хтось, хто несе нас, хто допомагає нам плисти, на кому ми пливемо, хто допомагає нам у цьому русі. Можливо, ми пливемо не самі, а хтось працює над нами. Говорять, що коли маленьку дитину підносять на руку, вона починає рухатися, і хтось із нею іде, то дитина думає, що це вона сама рухається, а насправді її несуть на руках. Тому якщо над нами хтось працює, хтось служить нам, цінуємо це. І друга цінність церкви в тому, що в церкві хтось працює над нами, і ми можемо над кимось працювати, ми можемо комусь служити.
Ми можемо знаходити тут підтримку. Біблія закликає нас носити тягарі один одного, підтримувати один одного. Галатів шість, один, два написано: «Браття, як людина упаде в який прогріх, то ви, духовні, виправляйте такого духом лагідності, сам себе доглядаючи, щоб не спокусився і ти. Носіть тягарі один одного і так виконаєте закона Христового». Носіть тягарі один одного і так виконаєте закона Христового. Що за закон Христовий? Закон Христовий – це закон любові. І я розумію, що у Бога, я не знаю, чи хтось читав книгу «Мови, мови любові» стосовно стосунків з людьми. Ну, передусім це стосується подружжя, але я хоч і не одружений, але ця книжка дала мені дуже багато, вона показує, як ми можемо проявляти любов до інших людей. Але у Бога теж є своя мова любові. І це написано в Івана двадцять один п'ятнадцять. Там сказано, коли Ісус говорив з, був зі своїми учнями вже після Воскресіння, написано, як вони вже поснідали, то Ісус промовляє до Симона Петра: «Симоне, сину Йонин, чи ти любиш мене більше цих?» Той каже йому: «Так, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе». Промовляє йому: «Паси ягнята мої». Бог спитав у Петра, чи ти любиш мене? Петро сказав: так. Що йому на це сказав Ісус? Він сказав: паси ягнята мої. Я не знаю, я, чесно, ця думка мені прийшла буквально на днях, згадав це місце Писання, і ми можемо проявити любов до Бога, коли піклуємося про когось. Він сказав Петру, як своєму одному з найбільш довірених учнів, щоб він пас ягнят. І я розумію, що це може стосуватися кожного із нас, коли ми піклуємося один про одного, коли ми допомагаємо один одному, ми проявляємо в першу чергу любов до Бога. Це одна з, ну, я, я читаю це в Біблії, я розумію, що це одна з мов любові, як ми можемо проявляти любов до Бога, і йому це приємно. І так ми виконуємо закон Христовий, закон любові. Я вам розкажу свідоцтво, як в моєму житті це, це спрацювало. Я якось сів готуватися до проповіді. Ми мали їхати в дочірню церкву, і я просто відчув на собі духовний тиск. Реально, я, ну, просто я відчув, ніби я навіть не міг, не, не міг це пояснити, я, я не розумів, що відбувається. І зазвичай це не проблема, я стою, молюся, якщо просто від молитви не, ну, типу, нічого не зміниться, я починаю проголошувати слово, місця з Писання, і, ну, все ніби стає нормально, а, а тут я починаю молитися, і я відчуваю, що тиск тільки збільшується.
Я не знав, що робити. Я якби сів готуватись до проповіді, а тут таке. І я просто взяв телефон і написав своїм друзям, у нас є декілька груп, ну там було дуже, ну там, це дуже вузьке коло людей, просто написав, типу, ну підтримайте в молитві, там. І думаю, ну щас покладу телефон а, і буду готуватись до проповіді. В общем, я написав, не встигаю покласти телефон, мені приходить смс-ка. Що сталося? Я починаю відповідати, іде дзвінок. Беру слухавку, ну, типу, е, мені людина говорить, до тебе під'їхати? Я кажу, та не треба до мене під'їжджати, я якби попросив просто мене в молитві підтримати, ти тут уже до мене їхати зібрався, мені проповідь треба готувати вже вечір. Е, ну, поклав телефон, е, дзвонить інша людина, я не встиг ще першому нормально відповісти, і говорить, я вже, ну, я типа близько біля тебе, виходь, типа, поговоримо, погуляємо. Я думаю, такий, ну, жесть, конечно, я якби, ну, типа, проповідь писати треба. Потім написав тій людині, ще деякі люди, яких поруч не було. Ну, в общем, щоб ви розуміли, я закінчив всі розмови з людьми о другій ночі. І я після цього, я думаю, Боже, ну... Я просто сидів, ну, у мене була така можливість, я тоді був сам вдома, я просто вночі дописував проповідь, потім в дорозі вже поспав, все було нормально, але просто, просто подумав, наскільки цінно бути, бути в церкві. Наскільки цінно, коли ти в слабкості є люди, які можуть тебе підтримати. І я, я просто здивувався, думаю, Бог, наскільки ти благий, що ти з'єднуєш нас в церкву, і ми можемо бути підтримкою один для одного. Я не знаю, ця історія для мене настільки потужна. І я розумію, що не обов'язково навіть чекати, що для тебе хтось що зробить. Ми можемо бути підтримкою, навіть якщо, ну, ми сьогодні її не відчуваємо, можливо. Ми можемо її проявляти і починати віддавати. І я розумію, що якщо ми в церкві і ми бачимо, що хтось з наших братів, сестер переживає труднощі, і це нам взагалі нічого, ну, якби, не робить, не доставляє певного клопоту, то, можливо, ми просто не в тілі. Тому що церква – це тіло, і якщо один член тіла страждає, то інші переймаються і піклуються про нього. Тому я вірю, що ми маємо піклуватися один про одного. Ми маємо заступатися один за одного, ми маємо допомагати один одному зростати, зростати духовно.
І ще важливо, дуже часто, на жаль, в церкві бувають різні суперечки, і люди можуть, якби, ну, іноді не любити, ну, я, я думаю, у вас такого немає, але просто часто можуть бути певні конфлікти. Я просто прочитав на днях одну фразу, вона мені так сподобалася, що дуже часто християни забувають, що наш ворог дьявол, і думають, що наш ворог – це той, хто сидить праворуч, ліворуч, позаду, попереду, або за кафедрою, або за мікрофоном в групі прославлення. Але хочу нагадати, що наш ворог – це дьявол. А ті, хто сидять праворуч і ліворуч, це наші брати і сестри, які можуть допомагати нам у цій духовній боротьбі. Давайте скажемо амінь. Амінь. І так, дві цінності церкви. Перша цінність в тому, що ми можемо являти Христа для когось, і хтось може являти Христа для нас. Друга, ми можемо служити один одному, підтримувати один одного. І служити, да, повторююся вже. І хочу звернути увагу на основну цінність. Якщо ми починали з місця Писання, де Ісус сказав: «І кажу я тобі, що ти скеля, і на скелі оцій побудую я церкву свою». Останнє, що я хочу нагадати нам, що церкву побудував Ісус. Церкву побудували не ми, не, навіть не апостоли, не пророки, не сильні служителі. Церкву побудував Ісус Христос. І це основна цінність, ще одна основна цінність церкви, що її побудував Христос і побудував її для нас. І Він побудував її передусім своєю жертвою. Те, про що ми сьогодні згадували, і те, в якій в цій тайні ми брали участь. Її побудував Ісус Христос своєю жертвою. І я розумію, що Бог сказав, що ворота пекельні не здолають церкви. В Біблії ніде не зазначається про те, що ворота пекельні не здолають нас. Але в Біблії точно говориться про те, що ворота пекельні не здолають церкву. Тому якщо ми переживаємо на себе, на собі натиск, я розумію, що люди можуть падати, люди можуть відходити від Ісуса, але Біблія і Ісус чітко сказав, що ворота пекельні ніколи не здолають церкви. Тому дуже цінно бути тут. Закінчуючи, розкажу історію, те, те, про що ми говорили з Сашою на днях, який вчора одружився. І, ну, я думаю, що ви не здивуєтесь, чому він розказав цю історію. Але я з ним говорив про церкву, казав, що хочу в неділю ділитися стосовно цінності церкви. Він розказав мені цікаву історію, говорить, я думав, що Христос, як ви думаєте, що він сказав? Він сказав, Христос – це наречений. А потім він говорить, що церква – це як наречена Ісуса. Я не сильно здивувався, чому він почав проводити такі паралелі. Раніше від нього такого ніколи не дочуєшся, а тут... <laughs> І він сказав, Христос наречений, церква наречена, а ми ж діти Божі. І потім він провів паралель, що є діти, у яких немає батьків. Або є батько і немає матері. Або є мати і немає батька. І ну, це ненормально. Має бути повноцінна сім'я, має бути чоловік і дружина, діти. Але бувають такі випадки, і це, ну, ми погоджуємося всі, що це ненормально. Христос наречений, церква наречена, і ми його діти. І ми маємо бути з ним, і ми маємо бути в його церкві, і тоді ми в повноцінній сім'ї. Ми в повноцінній сім'ї, і ми повноцінні християни. Алілуя! Тому що Христос створив для нас церкву. Він створив її не стільки, ну хоча і для себе, але для того, щоб ми могли бути з'єднані. Друзі, я хочу, щоб ми помолилися. Давайте помолимося і подякуємо Богу за церкву, подякуємо Богу один за одного і подякуємо Богу за те, що Він робить для нас сьогодні. Боже, я дякую Тобі за те, що Ти побудував церкву свою.